Уже вісімнадцятого травня в Україні набуває чинності новий законопроєкт щодо мобілізації. Військовозобов'язані віком від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні будуть оновити свої дані у терцентрі комплектування, центрі надання адмінпослуг або електронному кабінеті. Якщо цього не зробити, чекає відповідальність. Як це буде на практиці, роз'яснив член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко. Озвучимо кілька основних моментів.
Отже, за словами нардепа, електронний кабінет військовозобов'язаного запрацює вісімнадцятого травня. Чоловіки зможуть самі оновити свої дані в онлайн-режимі. Однак, коли громадянин верифікує інформацію, то отримає повістку на проходження В Л К, каже нардеп. І там вже онлайном не відбутися.
вісімнадцятого травня запрацює механізм автомобільної мобілізації. Йдеться про безоплатне вилучення у громадян України транспортних засобів на потреби Зе Ес У. Повертатимуть авто власникам після оголошення демобілізації упродовж тридцяти календарних днів. Деталі озвучили у Міністерстві оборони.
Військово-транспортний обов'язок встановлюється з метою задоволення потреб Збройних сил України та інших військових формувань на особливий період транспортними засобами, у тому числі водними, і технікою. Це також можуть бути трактори, самохідні сільськогосподарські дорожньо-будівельні машини, сільськогосподарська техніка. Залучення транспортних засобів під час мобілізації здійснюється Т Ц К, Центральним управлінням або регіональними органами С Б У, відповідними підрозділами розвідувальних органів України на підставі рішень місцевих державних адміністрацій, що оформлюються відповідними розпорядженнями.
Аби докладніше розібратися в цій темі, долучимо до нашого ефіру Катерину Аніщенко, адвокатку. Пані Катерино, вітаємо.
Вітаємо.
Добрий, добрий день.
Та дякуємо, що вкотре долучаєтеся до нашого ефіру, допомагаєте нам розібратися з цим законом про мобілізацію. Це дуже, дуже допомагає насправді нам. Дивіться, зараз трохи поговоримо про мобілізацію транспортних засобів, так би мовити. А повернення транспортних засобів, як зазначається, відбувається після демобілізації, протягом тридцяти днів після цієї демобілізації. А кого мають демобілізувати? Сам транспортний засіб чи людину, яку мобілізували і вилучили у неї транспортний засіб? Потім людину демобілізовують і тільки через тридцять днів після вона отримує свій транспортний засіб? Бо я, чесно кажучи, не, не зрозумів.
Хто раніше демобілізується?
Так.
За логікою речей, це, відповідно, повинна людина демобілізуватися, а потім вже буде роздаватися ті речі, які в неї забрали відповідно до вимог цього закону. Тому можемо припустити,
А якщо людину не забрали, а техніку забрали, то коли вона отримає її назад?
що Справа в тому, що доказаний закон і передбачає, що у людини, якщо є при праві власності два автомобілі, то один із них можуть забрати на потреби Зе Се У. Крім того, з дванадцятого грудня двадцять четвертого року наше Міністерство внутрішніх справ буде звітувати перед Т Ц К про наявність транспортних засобів за фізичними особами. Тому ми можемо припустити, що, наприклад, якщо в сім'ї на одну людину два автомобілі, то один із них можуть забрати на потреби З С У. І, відповідно, після ухвалення президентом України указу про демобілізацію, тобто оголошення закінчення воєнного стану, і вже будуть наші захисники повертатися додому, і лише потім буде вирішуватися питання щодо повернення вказаного майна власникам. Власник плюс майно – це не одне й те саме. Я ж кажу, власник цього майна може мати відстрочку від мобілізації, бути вдома або бути заброньованим, але майно в нього заберуть.
Угу.
Пані Катерино, а як може виглядати це вилучення автомобіля? Наприклад, запаркований автомобіль під будинком або в гаражі. Хто його може забрати, якщо людина добровільно не привезе його прямо під стіни Т Ц К, чи я не знаю, як це має взагалі виглядати на практиці, ця процедура?
Ну, тут питання добровільності взагалі не розглядається. Добровільність – це лише коли волонтери надають якусь допомогу нашим Збройним силам. А тут саме питання вилучення. Питання вилучення у нас регламентовано на законодавчому рівні, зокрема передбачено, що у разі, якщо буде виявлено транспортний засіб, який, в якому зараз потребує військова частина чи Т Ц К саме в цьому транспортному засобі, це може бути і як водний сплав, так і мотоцикли, і сільськогосподарська техніка, і транспортні засоби, легкові автомобілі, тоді а, працівник Т Ц К разом з поліцією і з власником цього майна складають акт, яким, по суті, обмінюються, і власник майна повинен е, однозначно звернути увагу на ту оцінку, яка буде складена під час підписання цього акту. Ця оцінка може бути оскаржена і, відповідно, якщо під час воєнних дій, під час того, коли його майно буде служити на потреби З С У, втратить свою цінність, то, відповідно, власник майна після демобілізації його майна може право ініціювати в судовому порядку щодо повернення йому цієї компенсації різниці у вартості. Тому основним документом це є акт, по якому передають цей транспортний засіб.
Тобто складається акт, оцінюється транспортний засіб, потім транспортний засіб відправляється на виконання там бойових завдань чи е, в розпорядження підрозділу Збройних сил. І якщо так складається, що цей транспортний засіб пошкоджено або знищено, то е, на момент демобілізації повертається лише е, різниця між вартістю, а не повна вартість складеної оцінки?
Якщо повертається а, частично знищений, тоді це різниця між вартістю.
Ага.
Якщо буде, якщо взагалі неможливо повернути це майно, і ми можемо припустити таке, що це дійсно можливо, бо ми живемо по законам військового часу, то буде повертатися компенсація повністю тієї вартості, яка зазначена в акті.
Так.
Тому я ще раз говорю, на це потрібно звертати увагу.
Пані Катерино, ви говорите, що можна рішення оскаржити. Тобто людина може не віддати свою автівку, сказати, я на ній працюю, наприклад, це вантажівка для роботи, і, і піти в суд і судитися, так? Так, таке може бути, правильно?
Оскарженню може підлягати лише оцінка, а не, а не видача майна. Майно видається в сто відсотків, і ми не можемо сказати, що воно мені потрібно, бо в нас зараз війна, і тут інтереси держави вищі, ніж власні.
Зрозуміло.
Тому майно однозначно віддається, якщо в ньому є потреби в Збройних силах України. Ми говоримо про оцінку, яка буде зазначена в цьому акті. І саме цей акт буде підставою для отримання компенсації за це майно.
І ще давайте повернемося до е, мобілізації людей, бо мобілізації транспортних, транспортних засобів начебто, начебто розібралися. Ем, зараз можна буде з вісімнадцятого травня оновити свої дані у е, терцентрі комплектування і центрі надання е, послуг. В ЦНАПах можна буде теж оновити. І також, якщо запрацює електронний кабінет призовника. Тобто, теоретично, за два місяці, якщо всі ці три м, способи будуть працювати е, в ідеальному світі, можна встигнути всім тим сіма мільйонам чоловіків оновити свої дані. Але якщо це не відбудеться, якщо люди фізично не будуть встигати оновлювати свої дані, на них чекають штрафи. Чи можна в такому контексті уникнути сплати цього штрафу в законний спосіб? Себто якось довести в судовому порядку, якщо цей штраф буде на тебе накладений, що ти просто не встиг пройти всі процедури і оновити свої дані?
Крім того, законодавець передбачив саме два місяці перехідного такого періоду, за які принципи могли б, як ви правильно підмітили, всі пройти оновлення своїх даних. Але з урахуванням того, що ми зараз бачимо, що просто черги неймовірні, бажаючих не отримати штрафи, а все-таки обновити свої військово-облікові дані. Електронні системи, які зараз у нас, ви проговорили про електронний кабінет, не працює. Мої клієнти, які за кордоном, просто чекають на ці електронні кабінети, але розумію, що вони не працюють, і я не зовсім впевнена, що вони з вісімнадцятого травня взагалі запрацюють. Через дію, через дію або через ЦНАП це також неможливо, тому єдине залишається чекати в черзі. Ну, знову ж таки, те, що я чую від своїх клієнтів, що говорять, це просто треба брати відпустку і стояти кожен день. Ну, це ми розуміємо, що велика навантаженість на Т Ц К з відсутністю, в принципі, людей, які б могли обслуговувати ці заявки, ми це також розуміємо. Але, на жаль, інших варіантів немає. Якщо будемо говорити в законному полі, да, оскаржити ці штрафи, бо я там не достоюся за ці два місяці. І маю надію і можу припустити, що суди будуть відмовляти в таких позовах, бо передбачено, що за два місяці повинні встигнути ті, хто не дійшов за три роки повномасштабного вторгнення.
Зрозуміло. Дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякуємо вам.
Мобілізація не закінчена, а це означає, що ваше повернення до нашого ефіру ще гарантовано нам і нашим глядачам. Спасибі вам. Катерина Аніщенко, адвокатка, була з нами на прямому зв'язку. Традиційно допомагає нам розібратися із е, певними складнощами або технічними процесами у мобілізаційному, е, мобілізаційній історії.